Слава Україні! З вами знову я, Петро, і ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускаєтесь вниз, тисяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А сьогодні я вам розповім про твір Стівена Кінга «Мізері». Я його хоч ще поки що не прочитав, але я його вже почав читати, і це доволі цікавий і, можливо, навіть незвичайний твір. Отже, почнемо з того, що автор, е, в цій книзі був автор, і доволі відомий, і в нього був, напевно, найвідоміший роман — це «Мізері». Так називалася його, так називалися його е, книги «Мізері». І там головна героїня була Мізері. І це дуже багато хто любив, але, само, але сам він її ненавидів. І в останній книзі він її позбувся. Е, і після цього він е, їхав на автівці, але потрапив в аварію. Е, він цього не пам'ятав, але він проснувся вже десь в якоїсь жінки вдома. Як з'ясувалося, що він потрапив в аварію, а ця жіночка, його, е, його прихильниця, особливо твору Мізері, вона обожнювала твір Мізері. Вона його як знайшла, переклала в машину, замість того, щоб відвезти в лікарню, відвезла додому. І там вже почала е, його годувати наркотиками, щоб ті, типу як знеболюючі, тобто типу як ліки, і всяке таке. І його оці, що там взагалі вона з ним робила, і потім ще змусила для неї написати твір, тільки для неї, е, як повернення Мізері і так далі. Тобто, взагалі, твір дуже незвичайний, тому що я, напевно, ніколи не чув якогось такого твору, що якась е, прихильниця е, когось знайшла свого кумира, закрила його вдома і щось від нього хоче. Доволі незвичайний твір, такого я ще, напевно, не бачив, е, такого, такої, такого сюжету. І Стівена Кінга в житті, навіть якщо я не помиляюсь, після цього твору сталася цікава теж така пригода, дуже схожа. Він ішов просто по шосе, по дорозі, тобто, а, і водій, яку, який не вмів водити, можна сказати так, в якого було купу арештів, він там і п'яний їздив, і всяке таке таке, він його збив. Тобто їхав чоловік, оце який не вмів водити, їде, їде, і якось випадково в'їхав цього Стівена Кінга, залишив його на дорозі і поїхав. Стівен Кінг після цього вижив, і якщо я не помиляюсь, то це було як після цього твору, як він написав. А, отже, я чекаю з нетерпінням, коли я прочитаю цей твір, зможу вам про нього розповісти, а також про взагалі цю історію з, того, з тим, як його збили. І взагалі твір поки що мені здається дуже цікавим і прикольним.
Отже, а ви не забувайте читати Стівена Кінга, короля жахів і не тільки жахів. Також не забувайте читати українською мовою, читати різними мовами, але тільки не російською, тому що наше вам треба. Ну а всім па-па-па-па!